Зараз я буду розповідати вам про неабияку розвагу. Ми ж все-таки тут збираємося розважатися, і розважитися мені дуже хочеться дуже специфічним способом. Справа в тому, що я, шукаючи, знову ж таки, які тут інтерв'ю повиходили за останній місяць, натрапила на інтерв'ю. Я не буду показувати вам повністю заставку, ви, в принципі, бачите, хто дав це інтерв'ю. А, натрапила на інтерв'ю, яке, в принципі, привабило мою увагу саме словами «Українець значить свободний». І я побачила, що інтерв'ю дав Іван Дорн якомусь там казахському Ютубі, Ютубу, ну, якомусь там воно звучить зневажливо, насправді зневажливості ніякої немає, і я навіть потім ще а, пошукала якісь інші відео, які мені можуть бути цікавими, тому що насправді ведучі цього подкасту мене зацікавили, на відміну, звичайно, від тої крінжі, яку демонстрував наш а, Ванюша. Давайте ж послухаємо уривок інтерв'ю в нарізці від мене, тому що це підряд слухати неможливо, на це треба перерватися, видихати, пити воду, пускати бульки носами, плакати, можливо. Не знаю. Я а, дуже швидко нарізала, з першого разу нарізала а, все те, що почула для вас, для того, щоб вдруге отримати враження уже в прямому етері. Тож, слухаємо епізод з відео від е, казахських блогерів, які роз...
Говоря про эту, э, эту книгу, она одна из...
які розкрили для нас декілька тем. Зокрема, вони говорили дуже багато про свою культуру у інтерв'ю з Іваном і хотіли почути від Івана дуже багато інсайтів в українську культуру. І Іван не підвів. Тож зараз трошечки дізнаємося більше про наш з вами менталітет і що ж нас робить українцями. Почалося все, той епізод, який я вам показую, це, звичайно, не все інтерв'ю, це всього лише вісім хвилин з цього інтерв'ю. Насправді, ви можете подивитися його повністю, мене повністю не вистачило на повне інтерв'ю. Але в якийсь момент ведучі подарували Іванові книгу і дали стосовно цієї книги такий коментар.
Говоря про эту, э, эту книгу, она одна из тех вещей, которые э, делает казаха казахами. То есть, когда спросить, что делает э, из него, из меня казаха, то в плане вот литературы Қара сөз или Қара сөздер, слова назидания Абая, это одна из, один из столпов украинцев, например, что, если, что делает украинца украинцем?
Э. М. Ага.
Какие вот такие вещи?
Література. Заповідь.
Заповедь.
Заповідь. Що делает українця українцем? Заповідь, сказав Іван Дорн. І на цьому моменті я зрозуміла, що я монтую для вас це спілкування. Тому що А, ні, ну, звичайно, у Івана є, наприклад, пісня, де він співає українською мовою, але на французький манер, і ведучі навіть його запитали, а у те от пісня вийшла нещодавно французькою. Він говорить, ні, це не французька, це українська. Він співав оце Іван Теля Пасе, там Піп Сільтре, Кума Льонтре. А, оці от, ну, насправді це скоромовки українські, але якийсь такий текст у тій пісні був у Івана, і Іван намагається весь час, мені здається, якось ем, прикрасити українську мову для того, щоб не так позорно було нею робити якісь продукти. Коли він сказав «заповіт», я така подумала, може він хоче, щоб це звучало якось по-іностранному, не знаю. Але виявилося, що дійсно він вважає, що, ну от,
Что делает украинца украинцем? Какие вот такие вещи?
Література.
Заповідь Тараса Шевченка, наверное,
Заповідь. Ага.
А.
гимн Украины.
заповіт і гімн України роблять українці українцями. Але насправді зараз буде набагато більш глибинне дослідження. І давайте ж занурюватися у це глибинне дослідження. Але, між іншим, я вам нагадаю, що у мене є канал «Читанка» окремо, і там вийшло уже два лайви про Тараса Шевченка. Перший про цікаві досліди, все, що ви соромилися дізнатися про Шевченка, а другий про поему «Сон», У всякого своя доля Шевченка. Можете піти потім подивитися. А зараз ми знову ж таки поринемо у слова Івана Дорна. І мені цікаво, чому... Ну, а, просто а, справа в тому, що м- кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Так, дійсно, ці слова можуть бути а, словами, які є символічними, значущими для кожного українця. Але чи згадає про них Іван Дорн, я дуже сильно сумніваюся, тому він так перший так заповіт, ще не вмерла Україна, все прекрасно. І далі, знову ж таки, ведучі продовжили з Іваном діалог, тому що їм було недостатньо. Він там ще згадав про Котляревського, сказав, що Котляревський, в принципі, є для нього таким значимим автором, який об'єднує всіх українців і є душею українства. Але насправді я можу сказати, що відповіді Івана Дорна, вони можуть видатися нам смішними, якщо ми будемо лицемірами. А якщо ми не будемо лицемірами, то уявіть собі, що ви йдете по вулиці і вирішуєте провести опитування серед середньостатистичних українців і запитувати їх, як ви думаєте, який літературний твір або слова, які слова якогось українського автора роблять українців українцями, то Іван Дорн насправді є просто середньостатистичним зрізом українця.
І якщо ви знаєте більше, ніж Іван Дорн, то ви уже в привілейованому стані. Ну, я трошечки пересмикую, перебільшую, але давайте слухати цей діалог далі, бо діалог дуже цікавий, стільки відкриттів.
Кстати, говоря про книги и подарки, вот Қарасөз, раз она сама попросилась,
Наш язык.
Да.
это, ну, невозможно, это, видимо, дар, э, знак свыше, поэтому это тебе. А это еще вторая книга есть.
Спасибо, родной.
Называется она «Кочевники».
Да, крутая.
А, прикольно.
И эта книга была написана во времена Советского Союза, во времена, когда казахи себя очень слабо, на самом деле, осознавали казахами, после там Голодомора, после репрессий, после тотальной русификации.
Мгм.
И это был маленький-маленький, маленькое окошко, через которое можно было зайти в историю казахов. Здесь говорится и про создание нашего казахского ханства а, в пятнадцатом веке, шестнадцатом, пятнадцатом веке, пятнадцатом веке, и про восстание народное против э, Руси, России и так далее.
Да.
Вот, поэтому, если у тебя будет время, в перелете и так далее, ну и просто на полку покажешь, это маленький презент от нашего подкаста и от казахской культуры.
Класс.
Кочевники.
Благодарю, ребят, спасибо. Ну все, смотри.
Да, кочевники.
Я зразу скажу, що у Івана Дорна, скоріш за все, не буде час на ці два твори. Я для себе їх виділила, і мені цікаво тепер ознайомитися. Я обов'язково почитаю обидва твори, які згадують ці блогери, тому що насправді те, що вони говорили, і те, як вони озвучували якісь свої тези, мені сподобалося, це мене зачепило. І очевидно, що Казахстан зараз проходить через оцю ж а, постколоніальну практику відродження свого. А, і невідомо, чи в кращому становищі вони є порівняно з нами, тому що все-таки мови набагато сильніше відрізняються, і все-таки для них російська мова є дійсно чужою, і все-таки молодь швидше може відійти, а можливо і не швидше. І вони говорять багато про ці процеси з Іваном Дорном, але, звичайно, вони не дуже розуміють, що вони просто б'ють в пустий бубен, в якому там а, нічого немає. Тож, а, коли Іван почав говорити про те, як зрозуміти українську культуру, мені стало дуже боляче, і я зрозуміла, що не можу не розділити цей біль з вами.
Есть, например, если кто-то хочет понять украинскую культуру, вот как я сейчас, на примере кочевников сказал, какая-то книга, что, например, мне найти.
М,
Да,
Чтобы почитать.
Ну, Энеиду, ну, я их перечислил, в принципе.
чтобы почитать. Угу.
А, там есть разные времена, про разные времена разные, разные авторы пишут.
Мгм.
А, допустим, а, Богдана
Ну вот про Богдана Хмельницкого, например. Есть книжка?
А, ну это популярно.
Хмельницкого, ну...
Ну, то есть я знаю польскую книгу «Огнем и мечом», но она не очень хорошая для украинцев.
Слушай, Гоголь, Тарас Бульба — это времена. м, я не, я не помню, какой гетман там был.
Но это <laughs> примерно, да. Но Бульбу-то мы читали это в школе про программу сейчас до сих пор.
Но это, э, это как минимум говорит о гетманских временах, и где-то близко.
Угу.
Почитай, знаешь что?
А.
А,
Драму, драму. Я вам тільки що підказала, насправді, що зараз скаже Іван Дорн. Ваші версії, як ви думаєте, що він порекомендує своїм, ну, тим, хто його запросив на подкаст, для того, щоб вони якомога найкраще пізнали українську культуру? І насправді я страшно не люблю такі запитання, от, які вони поставили, тому що що треба прочитати, щоб дізнатися, що таке українська культура? Ну, реально, мені, у мене білий шум. Як тільки я чую такі запитання, у мене зразу з'являється білий шум. Потім я згадую, так, у мене були етери читанки, і я така, а, а етерів читанки вже було п'ятдесят штук, і у мене там п'ятдесят книжок, реально. Я так можу так, так, так. І оце, оце, оце можна отак, так, щоб зрозуміти, так, щоб зрозуміти той колоніальний період, колоніальний період радянського періоду, там, чи може Франка, чи може, може, може Лесю, може, може... Е... І ти починаєш е- занурюватися в це, це дійсно складне питання, але е- Іван Дорн на нього не зміг відповісти нормально, і взагалі він не зміг нормально говорити про українську ідентичність і український менталітет. Я вам даю все це великими шматками для того, щоб ви занурилися взагалі в атмосферу цього діалогу, для того, щоб ви зрозуміли, що зрештою практика оцих інтерв'ю, де інтерв'юери запитують некомпетентних спікерів тільки тому, що у них дуже впізнаване обличчя стосовно того, що ці спікери ніхіра не знають, ці інтерв'ю, ну, зрештою, мають відійти тільки в жанр гумористичних. І все. А у випадку з Іваном Дорном йому треба було проговорити, що він не дуже взагалі про українську культуру, він Іван Дорн, і давайте ми не будемо про українську культуру говорити. Я вообще не поэтому, я просто Ваня, я про современне, можна, Іван Дорн міг говорити про це. Але він почав імітувати, що він згадує, і таки згадав. Отже,
А, Черна Рада. Блин, кто же Черна Раду написал? Я читал Черную Раду и забыл.
Я, я загуглю.
Да, загугли, пожалуйста, кто Черную Раду написал.
Вот пишется.
Возможно, Грушевский, кстати говоря.
е- до Куліша ми ще повернемося, у мене є для вас детокс-відео. А з приводу Чорної Ради, тут Іван почав переказувати для того, щоб довести, що автора він не пам'ятає, але сюжет пам'ятає. І зараз ми будемо всі слухати сюжет в переказі Івана Дорна стосовно того, що він зрозумів з Чорної Ради. І ви знаєте, я насправді вважаю Чорну Раду нудною, я її єле-єле осилила в своєму дитинстві, але давно хотіла, думаю, ну, може перечитати. І я от розумію, що, можливо, нам на читанку і треба буде взяти якось Чорну Раду і порівняти експертизу Івана після того, як ми всі це перечитаємо, наскільки він близький був до аналізу Точніше, наскільки він аналітично вхопив ідею Куліша і взагалі зміг її передати далі. Очевидно, Іван щось таки читав. Слухаємо.
Там рассказывается о том, что Украину в момент, когда у нас было типа... А, то есть мы не могли <clears throat> самостоятельно превращить, превратиться в самостоятельную державу до конца, да, потому что нас разрывали со всех сторон. Тут как бы Российская империя, не помню, была ли она уже империя, да, наверное, да, здесь э, ляхи, здесь э, турки, и там еще кто-нибудь набегает, там типа осма, османы еще, и, знаешь, типа наваливают иногда.
Ляхи, турки, татары.
В общем, и нам там приходилось кульбиты делать, там где-то со, со Швецией, со всеми, в общем, это я уже на самом деле выпрыгиваю из книги, но там факт заключается, э, сама суть заключается в том, что есть э, желание как-то это все объединить, как-то типа в, превратиться в самостоятельную страну в этом, в, в это сложное время.
Да.
И внутренние распри
Мгм.
Мгм.
нам все равно не позволяют этого сделать.
М.
Вот. И на самом деле в какой-то степени это очень-очень э, сопоставимо с, с, в, в современной истории. Да, да, очень где-то где-то оно
Рифмуется, да?
Интересно.
пересекается. А, что очень интересно.
То есть Украина неоднородна.
А?
Украина неоднородна, то есть.
Ну, конечно.
Ми тільки що послухали цікаву культурологічну а, лекцію від Івана Дорна. Як ви бачите, ведучі намагалися Івану підказувати там про ляхів і про все остальное, тому що вони бачили, що Іван е, пливе. Але, тим не менш, вони продовжили. Мені здається, що вони спеціально зробили це для того, щоб українці сіли, подивилися на Іванушку дурачка і зрозуміли, що їм треба таки краще знати власну культуру. Тому що якщо навіть публічні особистості такого масштабу, як Іван Дорн, так позоряться, то треба якось, як мінімум, бути не таким позорним. І там Іван, як ви розумієте, дуже вправно вхопив ідею, що українці, кульбіти, как-то хотели превратиться в самостоятельное государство. Ну, конечно, он там выпрыгивает из книги моментами. Зрештою, доходить до висновку, що Україна неоднородна. І підтверджує це, знову ж таки, своїм друзям, які в Казахстані є однородними, і вони дуже чітко бачать росіян, які приїхали, ну, на їхні землі і імітують тут, що вони корінний народ. А в Україні ж це імітувати набагато легше, ніж в Казахстані. І це перша історія. А друга історія про те, що от Іван це все говорить. І я розумію, що переважна Число аудиторії Івана, ну, правда, небагато людей дивилося, вісімдесят дев'ять тисяч, взагалі не зрозуміє, а що не так в цьому інтерв'ю. Все нормально, Іван розказав, що вот, да, распри, у нас противоречия, и мы вообще неоднородное государство. Бо цю херь заливають нам в телепродуктах, в виданнях, як в книжках, так і в фільмах, так і в музиці, так і в інтерв'ю всяких Іванів Дорнів. І якщо взяти просто незацікавленого, середньостатистичного, внеполітичканина, то, ну, типу, я не думаю, що його кругозір і масштаб роздумів стосовно України буде якось сильно відрізнятися від роздумів Івана Дорна. І е, я розбираю це інтерв'ю не для того, щоб познущатися над Іваном, а для того, щоб показати вам, хто живе поза вашою бульбашкою. І Іван насправді дуже щасливий з того, що він говорить в інтерв'ю. По ньому видно, що він дуже задоволений, наскільки він класно розкриває тему українства, наскільки він добре в ній, в цій темі розібрався. І там буде прямо моменти радості, коли він казав: от, я ще це згадав. Давайте слухати далі, тому що, ну, все-таки Україна неоднородна.
Украина неоднородна, то есть.
Ну, конечно.
Да.
Ну, типа
Конечно,
Как и везде.
галичанин и харьковчанин там.
неоднородно. Это сложно признать, наверное, сейчас.
М.
А, ну, потому что... Ну, потому что.
Потому що, потому. Ну, аргумент може бути дуже поширений насправді, дуже поширений, коли у вас не вистачає аргументації, ви можете сказати потому що, потому, і цього достатньо. Я, в принципі, дуже розумію а, Івана, але ведучі були незадоволені. І вони продовжували Івана знову дрочити своїми запитаннями, мовляв, ну, окей, Україна неоднородна, добре, ми це зрозуміли з Чорної ради, яку написав Грушевський. Потім Іван уже піддивився, і він знав, що це про Пантелеймона Куліша йде мова. От, і цікаво, чи він знає про існування Миколи Куліша. Ну, то таке. І от вони такі, ну окей, але ну, от Україна, звісно, неоднородна, но, Іван, ти ж у нас представляєш українську культуру, і, мабуть, як діяч української культури, можеш нам розказати, а що ж об'єднаняє?
Ну, давай так. Что объединяет жителя Львова, Одессы, э, Мариуполя и там какого-нибудь северного города где-нибудь в Полесье, например?
Тяжеловато это.
Что, что объединяет украинцев?
М,
Как нацию, как народ?
Это хороший вопрос. Сейчас, кстати говоря, больше объединяет. Это больше, ну, как бы, во-первых, у- украинский язык, через который, собственно, мы начали все объединяться.
Ми, виявляється, начали об'єднатися через український язик, яким Іван Дорн, в принципі, не творить взагалі ніякого продукту. І якимось чином ми начали об'єднатися через український язик. Вот что-то, что-то произошло, і ми начали об'єднатися через український язик. Знаєте? Це, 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 звісно, дуже, дуже, дуже хороша думка, Іван. Багато українських інтелектуалів намагалися довести, що мова важлива. Але в той момент, коли Івана запитали, чому суспільство зараз є об'єднаним, що його об'єднує, то Іван сказав, що український язик. А взагалі не згадуючи те, що суспільство усвідомило, що Росія хоче це суспільство знищити і прийти на його місце і сесть здесь, і сказати, що здесь всі русский народ. Ну от, це, мені зараз здається, найбільше об'єднує українців. Я не знаю, який більш об'єднуючий фактор, тому що мовні срачі у нас до небес. І мовні срачі нас роздирають, знову ж таки, завдяки дуже багатьом гравцям ринку, і про одного такого гравця ми сьогодні поговоримо, які створюють контент, в якому ніби немає цього прямого срача, але він є. І от Іван Дорн говорить, що внезапно чомусь, от, от послухайте цей.
Ну давай так. Что объединяет жителя Львова, Одессы, э, Мариуполя и там какого-нибудь северного города где-нибудь в Полесье, например?
Тяжеловато это.
Что, что объединяет украинцев?
М,
Как нацию, как народ?
Это хороший вопрос. Сейчас, кстати говоря, больше объединяет. Это больше, ну, как бы, во-первых, у- украинский язык, через который, собственно, мы начали все объединяться.
І тут я бачу, Ендрю Шевчук пише: "Найшли, що обговорювати. Хто такий цей Дорн взагалі? Дайте посилання на його наукові праці". Питання не в тому, що хто такий Дорн. Питання в тому, який матеріал нам дає Іван Дорн. Тому що, якщо ви зараз, я, пане Андрію, я не знаю, де ви знаходитеся, якщо ви зараз, наприклад, підете на якусь площу міста, в якому ви знаходитеся, і почнете запитувати середньостатистичних підлітків, українців стосовно їх знань, вони будуть десь на рівні от, а, Івана Дорна. І ці роздуми будуть десь такими ж. І насправді найбільш трагічно це те, що дуже часто люблять брати інтерв'ю у Світлани Лободи, у а, там, Івана Дорна, там іще у якихось гравців, які взагалі себе ніколи не ідентифікували з Україною, не створювали україномовний продукт ніде, ні разу. І тут раптом вони чомусь в якихось інтерв'ю починають щось розповідати про те, а що ж об'єднує українців і так далі. Я розумію, що насправді це інтерв'ю дуже корисно, тому що, тому що я просто отримую задоволення від того, що я дивлюся, тому що це показує взагалі процес мислення. А по-друге, можливо, Іван взагалі вперше подумав в цьому напрямку.
Йому вперше поставили таке запитання. Судячи з того, як він відповідає на ці запитання, дуже видно, що він в цьому напрямку не думав, і зараз ми бачимо процес мислення. А найцінніше, те, що мені подобається робити в моїх етерах, це думати разом з вами в процесі, коли я щось там понавирізала, і потім така, навіщо я це все повирізала? А, я хочу сказати вам це. Так от, ми зараз проходимо через два процеси. Ми проходимо через процес мислення Івана Дорна, і ми проходимо через мій етер, в якому я говорю про те, що нам дуже важливо мати ширші знання про себе, перейматися своєю пам'яттю, перейматися знаннями про себе, перейматися дослідженням себе, для того, щоб на виході було більше знань про себе як про українця, ніж про себе як про слушателя Богдана Титоміра в дев'яностих. Слухаємо далі. Що ж об'єднає такі українців?
Во-вторых, ну, как бы вот эта история, которую, которую мы все вместе изучаем, школьная программа, uh-huh.
Мгм.
культура, песни, которые проходят через нас, нашего, нашего закрытого индустриального кола, как это, слоя, это менталитет.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Нас объединяет менталитет благодаря истории, которую мы изучаем, песен в нашем закрытом индустриальном коле. Ну, в общем, <clears throat> Іван почав згадувати всі слова, які більш-менш можуть звучати розумно для того, щоб пояснити, що ж об'єднує українця. Але питання в тому, що насправді, по-перше, цю думку мало хто комунікує. Ну, можна подивитися, наприклад, там серію проєктів Івана Семесюка, можна подивитися, знову ж таки, Цукренка, що він там робить, можна дивитися Рагулі, там, де я намагаюся щось роздумовувати, можна дивитися Павленка, можна дивитися різні-різні продукти, можна дивитися там, і ще я вам сьогодні порекомендую. І там, ну, приблизно йде роздуми про те, чим є Україна, що Україна – це шлях, ми зараз формуємося, ми насправді зараз знаходимося на руїнах того, що побудувала нам імперія і сказала, ви вот это, а ми не це. І ми намагаємося зараз відбудувати і зрозуміти, в чому наша національна ідея. А нам не може ніхто прийти і сказати, оце ваша національна ідея. Ми маємо самі її породити і думати разом, да? А не от зараз Арестович прийде і розкаже нам про п'ятий проєкт. І от питання в тому, що Іван, розповідаючи про українців, у нього немає готової відповіді. Тому що якщо у росіянина запитає, то йому вже пропаганда створила. У нас величие, ми йдемо вперед, та-та-та-та-та. Там, е, якщо взяти у когось іншого, у них там взагалі довші історії і не такі травматичні, як у українців. А у українців такі, а що нас об'єднує?
А хер пойми, що нас об'єднує. Непонятно вообще, що мене об'єднує з цими людьми. Для більшості таке в голові. Особливо для тих, хто в дитинстві мав той досвід, який я описувала. У кого нема оцієї тяглості зв'язку з землею, зрозуміння, хто був його сім'я, розуміння, що ти українець на українській землі, знання своєї історії, якихось маркерів культурних, соціальних, пов'язаних з тим, що це українське, твоє, рідне, що ти існуєш, рухаєшся, виживаєш попри все і так далі, і так далі. І у нас дійсно зараз дуже великий пошук національної ідеї. В чому наша національна ідея, під якою ми всі об'єднаємося. І, наприклад, Арестовича до сих пір дуже сильно бомбить етер з Андрієм. Тому що коли у них були ці дебати дві, два рази, то перші дебати, ну, пройшли якось так, а другі дебати Арестович вже придумав концепцію і назвав ці дебати «Садок проти совка». Андрій, типу, репрезентував садок вишневий коло хати, а, а Арестович себя так, типа, ха-ха-ха, я совок. І він такий, типа, от яка смішна ігра слів. Але, ну, насправді він про цей садок не втомлюється повторювати в багатьох етерах, тому що його до сих пір ковбасить. Те, наскільки програшна насправді його позиція була в тому, на тих дебатах. Можете піти подивитися і послухати, що він там нес. Але, ну, в більшості для українців ми зараз дійсно породжуємо спільний простір, породжуємо розуміння своїх кордонів, породжуємо суть своєї ідентичності, усвідомлюємо, що дуже багато складників нашої ідентичності – це був просто гвалт, гвалтування, стирання в нашого. Ми не пам'ятаємо своєї пам'яті, ми не знаємо своєї культури, ми це все нахер воно десь там віртуально. І коли е, Іван Дорн дуже невпевнено говорить про менталітет, то я, з одного боку, звичайно, показую вам абсолютного Івана Дурачка, а з іншого боку, я показую вам розгубленого українця. Я не кажу, що Іван є українцем. Насправді для мене він є чоловік міра, і от хай він там где-то гастролірує, і бажано, щоб він не більше не намагався змалювати, що таке українець, тому що він про це нічого не знає. Але дуже багато факторів, які, ну от, дійсно людям, що не живуть, а, як сказати, не живуть усвідомленням того, що треба розібратися, а хто я, що треба зрозуміти, а звідки я прийшов, вони зрозуміти, хто такий українець, не зможуть. Ну, давайте все-таки послухаємо далі.
Он все равно формируется в рамках...
Менталітет. Менталітет все равно формируется.
Он все равно формируется в рамках Границ Украины опре- формируется определенный м- менталитет. Он, конечно, разнится между Западом и Востоком, он все равно чуть-чуть разный. Менталитет — это не только про супер круто, это про разное.
Хорошее. Да.
Ну, мы понимаем, да, у нас, в принципе, такая тема же.
Но э, у нас, у нас очень похоже, у нас у всех очень похожий менталитет, мы все очень похоже мыслим.
Ми всі очень похоже мислим. Ну, поставити мене і Івана Дорна, ми взагалі мислимо по-разному, реально. Але
А, кто-то более похожий, кто-то менее похож.
ні, я, чесно кажучи, я, я так включилася в серйозний аналіз того, що ми зараз з вами дивимося, що я перестала ржати. Як я ржала, коли я це нарізала. Ну, коротше, насправді менталітет у нас такий, що ми, хоч і відрізняємося друг від друга, але ми все одно похоже мислимо. І в мене цікаве запитання до е, Івана в прив'язці до цього і до всіх е, последователей Івана. От дивіться, ми похоже мислимо. А от, ну, типа, а, ну от Іван определенным образом мыслит. А що його відрізняє від русского чоловіка, який там живе в п'ятдесяти кордон, кілометрах від кордону України? От а там уже там, там якась радіація, <laughs> там уже, ну, з іншого боку, я можу ще сказати, що насправді для того, щоб похоже мислити, для початку треба почати мислити.